Привіт! З тобою Do it. Сьогодні я розкажу тобі, як зробити таку красу. Попередньо перекрила нігтики молочною камуфлюючою базою. Для зручності прибрала липкий шар, штовхаю кутикулу і далі починаю творити. Наполегливо рекомендую звернути увагу на щільність всіх гель-лаків, які я буду використовувати в даному відео. Всі кольори лягають в один шар, не полосять, не затікають, ідеальні. А для педикюру це саме те, що треба. Всі ж пам'ятають, що покриття має бути тонесеньким та не заважати у закритому взутті. Влітку особливо хочеться яскравих барв, тому розмальовую всі нігті різними кольорами, а далі починаю декор. На середньому пальчику білим гель-лаком фарбую полосочки, на підмізинному е, роблю леопард. Ну а далі найцікавіше. В хід іде моя улюблена оксамитова пудра. Я вирішила зробити великий пальчик пухнастим, це дуже мило. До речі, хто не знав, носиться вона ідеально. Ну а далі стразики, як без них, кріплю я їх на рабер-базу. Права ніжка готова, приступаємо до лівої. Як на мене, це найкрасивіший відтінок фуксії. Захотілося мені зробити цей пальчик більш акцентним, тому малюю на ньому квіточку. Жовта серединка та білі пелюстинки. Ну і окрема рекомендація до чорного гель-лаку від бренду Do It. Він супер пігментований і ідеально підходить для тонких промальовок. Але стосовно пігментованості ви все бачите самі. До будь-якого гель-лаку жодних питань немає. Навіть жовтий ідеальний. Так само, як і праву ніжку, ліву ніжку я розфарбувала різнокольоровими гель-лаками і далі починаю розставляти маленькі акценти. Я дуже люблю поєднання жовтого та чорного, а на підмізинному вирішили намалювати полуничку. Перекриваю всі нігтики топом без липкого шару і додам ще синьої оксамитової пудри, куди ж без неї. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do It.